Всім привіт, друзі! З вами Наталія і це мій канал про в'язання. Сьогодні е, я нарешті вирішила відзняти трошечки відео із ракурсом <laughs> «Лицо в кадрі» російською мовою. Хочу вам дещо показати, тому що в мене за цей довгий період, оскільки мене не було на Ютубі, мабуть, за тижнів сім або й вісім, може ще й більше, то я нарешті, слава тобі, Господи, зробила одну готову роботу. Ось вона на мені. Немає можливості зараз повністю все показати, але, думаю, вдіну, хоч трошечки покажу, пізніше попрошу сина, щоб він мене сфотографував, і вставлю, звичайно, у відео. Так, що я вам хочу сказати, що ця кофтинка лежить на мені ідеально, сидить точніше, не лежить. Ідеально сидить, стоїть, ну сидить. Трошечки зараз покажу. Ніде нічого не відтопирюється, горловина не тягне назад, як в мене є в одній кофтині, що горловина тягне назад. І я собі думаю, чому? Та, мабуть, тому що, дивіться, я в'язала реглан, а потім закінчила в'язати реглан і ще в'язала ось тут азіатський росток. Буквально п'ять сантиметрів азіатський росток, і тут навіть видно по паєткам, що спереді на грудях паєтки нижче, а на спині вище. Цей азіатський росток саме дав таку прекрасну посадку. Я дуже задоволена цією кофтиною. На жаль, мені немає поки що її куди одягати. Так, коли ми виїжджаємо десь у місто, то я можу її вдіти. А в основному то нікуди ми не виїжджаємо, так як поїхати в магазин на велосипеді, то я вдіваю просту футболку. <clears throat> Зараз я знаходжуся у відпустці. Сьогодні мій перший день, і я буду знаходитися у відпустці два тижні. Чесно сказати, то останній день в п'ятницю я так я на силу відробила, тому що, видно, або вже сильно заморилася, або вже відчувала той день, <laughs> що це вже той останній мій день перед відпусткою. І зараз я сиджу вдома, дочекалася, поки всі мої поїдуть десь на басейн, вони поїхали. Тому що як я в відпустці, то це вже всі відпустці, і дочка Діана моя теж у відпустці. Ну, у них відпустка це називається, тому що треба, щоб дитина побула два тижні з батьками. Кого там, хто працює по контракту в Португалії, треба, щоб дитина також відпочивала з батьками по, цьому, по, ну, на вихідні, вихідні в неї повинні бути п'ятнадцять днів. Я вибрала, коли в мене буде відпустка, тоді і моя Діана також буде зі мною сидіти вдома. І так співпало, що чоловік буде вдома зі мною два тижні. Ну, Станіслав, само собою, у нього зараз канікули.
О, так що ми всі вдома. Я дочекалася, коли вони всі виїдуть. Е, і вирішила відзняти відео. Я не поїхала в басейн, тому що вчора ми були на океані і я там згоріла. Думала, та хай підзагорить отут, де мене футболка на роботі, тут все було біле, тут уже, так, знаєте, загорівше. Ну, то в мене тут уже все червоне, ноги червоні, живіт червоний, ну все. І я вже і так ходжу на сонці, вже зараз довізнімаю та й буду йти в хату, знімати, показувати саму футболку вже на столі. Розкладу, буду показувати. А зараз хочу вам показати е, трошечки городину нашу тут, португальську. Ось наші помідори. Помідори вже спіють повним ходом. Ми вже збираємо, їмо. Звичайно, їх під'їдають також комахи. Підпалює сонце. Ось там цибулька десь є. Це наш перший городик такий. Мінімальний. Ці помідори, до речі, дуже смачні, м'ягенькі, не кислі. То що треба. Так, тут у нас огірки. Я їх насадила багато на купі, тому що коли перший раз посадила три огірки, почали їсти їх равлики. Я думаю, насадю їх уже на купі, то все одно якихось два та й останеться. А вони всі пооставалися, і от, от таким чином у нас трошки, ну, огірків тут якби і нема, дуже мало. А чому так, я й не можу поняти. Це щось зав'яв. Ну та нічого, одним словом, це квіти тут одної бабусі приходять, доглядають за квітами. Тому що місце, на якому ми живемо, це колись був коровник в Португалії. Вони тут взагалі займаються сільським господарством, землеробством. Ось. Коровник називався це Кінта да Рібейраш. Кінта да Рібейраш. Ось тут коровники. Ну тут нічим не воняє, тому що давним-давно закрилися ці коровники. А будинки, де ми живемо, тут живемо ми. А слідуючі двері, то індуси там живуть. І ось тут також живе ще один індус. А тут такі там видно, коли в коровні було, бачите, там і для ветеринарів, оце все таке. Потім, коли почали будуватися ось ці будинки, зараз геть не скажу, скільки поверхів. Чотириповерхові будинки. То коровники вже тут стали неприйнятні, так як воняє, воняє, самі розумієте, від коровників. І господар цієї корівні був вимушений закрити. Та ось такі справи. Йду вам показувати другий наш город. Це чоловік купив Діані такий батут. Думав, що вона буде в ньому пригати завзято. А ні, вона щось не дуже хоче пригати. Тут такі кільця накладаються. Можна так кидати, три кільця є таких. Є м'ячик. Можна кидати ось сюди м'ячик, ну і пригати. Не дуже вона в ньому пригає, я вам скажу.
От. Ну, це звичайне діло дітей. Іграшки, завжди гавкаю, як то кажуть. Прибери та прибери, прибери та прибери. Значить так. Ще в нас сьогодні є помідори. Ну, це такі помідори, що вони отак відродили, і все, і вже треба їх виривати. Оце вже останні. Зелені завязі вони більше не пускають. Це також будемо виривати. Он полуниця в нас є. Також ми її їмо, вона цвіте і родить. Так, перчик один, також комахи під'їли, другий перчик. Це помідор волове серце, який завжди в зав'язі, який завжди родить до морозів, мабуть. Так, це кабачок. У мене тут було два кабачка. Ну, один пішов рости сюди і там трохи й родить. А другий був тут і заглушував, і перець він заглушив. Там і баклажани якісь були, в общем, позаглушував все, то я сьогодні навіть його вирвала. Дві кукурузи росте. Це я на роботі знайшла, валялося там дві насінини. А я знаю, що там насіння дуже хороше у нас на роботі продають. І одним словом, е- замітала та й забрала ці дві насінини і посадила. От такі діла. І от така наша вся городина. Зараз піду в хату і буду вам показувати детальніше про кофтину. Так, дівчатка, одним словом я розклала, ну, тим не менше, все воно в кадр не пролазить. Ось бачите, тут я знизу робила ось таку воланчик такий у формі листочків. Вже, мабуть, треба припиняти на себе ці воланчики робити. Так, найперше, що я хочу сказати, то це з якої пряжі я все це в'язала. Пряжа називається Yarn Art Rose Garden. Має вона це сто відсотків котон, двісті п'ятдесят грам у мотку, тисячу метрів. В'язала я на спицях номер три. І тут показано також, що на кофтину йде п'ятсот грам, тобто два мотка йде на цілу кофтину із рукавом. Оскільки вона в мене без рукава, то в мене ще й навіть отакий маленький десь остався, залишився пряжі ось такої. Я не дуже люблю такі кольори, щоб... Значить так, чесно вам сказати, був у мене запис, і запису того нема. Навіть був не в зошиті, а був на телефоні. Чи я його стерла, чи що, я вже не пам'ятаю. Можливо, я її не змогла знайти. Але точно пам'ятаю, що сюди я набирала сто двадцять петель. Потім робила ось таку, дивіться, була в мене в'язка яка платочна. Потім робила накид дві разом. Накид дві разом, ось таке робила відділку таку, щоб не резиночку, тому що резиночку мені не дуже тут подобається. І все порозділяла на реглан і по стандартній схемі. Поділила на три, потім одну з тих трьох частин поділила на дві. І, звичайно, за рахунок того, за рахунок За, за рахунок ростка відняла від переда до спинки чотири петлі вроді би. <clears throat> Не можу вам навіть сказати. Я надію, що я знайду той запис до, до того, як викладу відео. Надіюсь. І все розподілила і почала в'язати ось так. Попереду тут навіть зараз можу сказати, якщо я зараз знайду сантиметри, звичайно, то я вам скажу, скільки в мене попереді лінія реглана. Так, аж самі дивно, що я знайшла сантиметр, тому що діти, Діані завжди треба сантиметр, а той в мене сантиметр, що змотувався, поламав його Станіслав, так сильно розтягнув, ну, одним словом. Дивіться, я м- поміряла від початку горловини до кінця рукава, це з урахуванням того, що в мене ще є, крім простого ростка, і азіатський росток. То в мене вийшло попереду двадцять сім сантиметрів попереду, позаду, звичайно ж, більше. Зараз я попробую. Так, виміряла я по спинці реглан, у мене вийшло тридцять два сантиметри. Я міряла, знову ж таки, від початку горловини і аж до кінця рукавчика. Ось так, попереду двадцять сім сантиметрів, позаду в мене вийшло тридцять два сантиметри. Ниточку паєтки я вплітала і робила цей, коли була паєтка, то я робила виворотній ряд, щоб вся паєтка бажано була у мене е, зверху. На лицьовій стороні, я маю на увазі. Потім щось я захотіла, вроді би, як якийсь ажурний узор робити, почала робити, а щось воно в мене пішло не так. І я, знаєте, думаю, та ні, зроблю ще таку ось відділку, які там ще ажурні узори, якщо вже є паєтка. Відділку таку зробила. І все пішло, як то кажуть, як по маслу. Головне, аби був час, щоб в'язати. І слава Богу, я за рік часу зв'язала собі таку кофтинку. Звичайно, були перерви між нею, тому що я в'язала і інші вироби. Ну, так що отакі от у мене справи. Така в мене одна готова робота є. Порівняно з іншими блогерами це дуже і дуже мало, але краще менше та краще, ніж багато та таке, що нікому нічого не треба. От. Ну, я маю на увазі за себе. Якщо я буду спішити зараз, то я понав'язую такого, що ніхто і ходити не буде, навіть я б сама не ходила, якби я щось, Бог знає, що нав'язала. Ну, і рукавчики, дивіться, рукавчики, це я все відзняла на е, ниточку, бо я крючком щось не, ніколи не робила, щоб крючком обв'язати. Потім, коли все це закінчила низ, е, залишалась в мене ось така нитка, я вирішила, що буде гарно ось такою ниткою обробити рукава. І, знаєте, я не помилилася, дуже гарно вийшло. Просто обробила, зв'язала ось таку кайму і все позакривала. Позаховувала ниточки, ось тут навіть видно, де вони позаховувались, тому що Дуже короткі, як то кажуть, були, але неозброєним оком нічого й не видно, якщо не придивлятися, правда? Ось такі в мене, дівчата, діла, справи, такі в мене готові роботи. Звичайно, зараз в мене на спицях є одна дуже цікава робота. Це буде, я вам вже буду показувати в іншому відео. Те, що я в'яжу, і дуже багато хочу в'язати, але часу немає. Немає часу і все. Сім'я, готовка, якесь прибирання. А як робота, то взагалі, буває, так приїжджаєш з роботи, що не хочеться і не можеться вже нічого ні робити, ніде нічого. Отаке то <laughs> життя наше. Всім дякую велике за перегляди, дякую за лайки. Якщо, <laughs> звичайно, комусь захочеться лайкати, лайкайте. Не, не захочете, то не лайкайте. Це справа кожного. <clears throat> Всім дякую, до нових зустрічей.